i Що ж, друзі, Україна-Англія, але поки що на любительському рівні. Ми спостерігаємо, як кореспонденти української сторони та кореспонденти англійської сторони зійшлися в поєдинку. Нам вдається взяти інтерв'ю в англійського вболівальника. Players England. Stan Collymore. He was to play a former Liverpool player, Aston Villa, and Nottingham Forest player. He had three caps for England and played center forward for Liverpool. And um, as you see, he just got that goal there. He's a very energetic player. So, um, but as you'll see, he's uh, he's making a good progress in the team today. Гра збірної України зіграна, але євро продовжується. Ми спостерігали за голландцями у Харків. Полювали за наших Донецьків. А тепер ми у серці євро, у Києві. Нам цікаво, що думають українські люди, українські фани і мешканці цього міста про поразку України. Коноплянка і Ярмоленька, за що вам дуже дякую. Спасибо, взагалі. Не обіжайтеся нашу збору. Україна вчора повинна була вичитати цей кожух Так. Там пекла споразу. Так. Да, Много-много да. сказали. Да. нормально, з учетом того, що не засчитали цей гол, то Конечно, обида, но она сыграла более-менее построение. No, at all, at all. I was in Lviv, I was in Kharkov, Kiev. We'll go to Donetsk, Mariupol, everywhere. Very friendly people, no problem. I'm walking until 5 a.m. in the in the morning. Just meet really nice people. We have party everywhere. You know, no problem. People are very kind. We talked and we have here. Что нравится. А так то же самое с коли как и украинцы. Евро это круто. Испания. За Испанию и за Германию. Да, и еще за Роналдо. Так. Давайте Рона за Роналдо.